Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні буде у нас таке цікаве відео. Сьогодні у нас понеділок і я починаю знімати старти. Минулого разу я вам показувала старти, ми в'язали вдвох з Наталею. Цього разу до нас приєдналася ще одна наша в'язальна подруга, а саме Валя з каналу Житейське в'язання з Валентиною. Отже, ми три в'язальні подруги будемо починати на цьому тижні три старти. В понеділок, середу і в п'ятницю. Коли вийде відео в суботу чи в неділю, вже нехай далі кожен вирішує сам, наскільки він зміг просунути свої процеси, хто коли взагалі випускає відео. Ну, головне, що в понеділок ми стартуємо всі разом. І цього разу я думала, що в мене будуть лише одні сітки, <laughs> все, що я собі напланувала, але, ви знаєте, в мене зараз на майстер-класи якось мені важко виділити час. А я хотіла по тих сітках знімати майстер-класи, тому деякі процеси нехай будуть без майстер-класів, просто щоб пов'язати. Всі процеси старти показувати сьогодні відразу не буду свої плани, нехай буде трошечки інтриги. Отже, що я почну сьогодні? Ви бачите ось таку пряжу, такі моточки, такого приємного кольору, <clears throat> як він називається, мені здається, жухла роза. Якщо ще отак зробити, так взагалі як букетик. Так, і що ж це буде? Тут зовсім небагато грамів пряжі. До кінця літа я хочу вив'язати всю благодійну пряжу, яка в мене є із петельок добра, тому що в кінці літа у нас буде останній збір речей, і тому я зараз на цей благодійний проект намагаюся більше всього в'язати. І, ну, я так подивилася, ну, маловато пряжі, тоненька, тут в два складення, кожен моточок. І вирішила, що мені вистачить, мабуть, на дитячі блумерси. Ну, я думаю, точно вистачить. Ну, як щось залишиться, то можна і шкарпетки зв'язати, не знаю. <clears throat> Я буду дивитися, що і як в мене вийде, скільки мені вистачить. Так що, ну, от розпочну <laughs> свої старти з такого невеличкого процесу. Отже, я бажаю собі Успіху. Дівчаткам бажаю, звичайно, також натхнення, успіхів, щоб все вдалося, щоб все у нас вийшло якнайкраще, і підемо ми в'язати, щоб порадувати наших глядачів і показати вам нову порцію краси. Звичайно, посилання на канали дівчат я залишу під відео в інфобоксі. Заходьте, переходьте. Якщо не знайомі, знайомтеся. <laughs> Якщо знайомі, то переходьте, дивіться, що там нав'язали дівчата. Так, ну що ж, дівчатка, давайте підведемо підсумки моїх двох днів в'язання. Дивіться, на Ютубі є безліч майстер-класів, всі як одні, як під копірку, <laughs> знаєте, аж цікаво, на ось такий варіант. Так, я їх зв'язала, у всіх вони нічого не змінюється, навіть кількість петель однакові. Я зв'язала, так, але, ну, знаєте, я як мама трьох дітей, думаю, маю право висловити свою думку, що, до речі, друзі, я так не знаю, чесно, напишіть мені, як правильно, блумери, блумерси, цікаво мені. Ну, і я вирішила, що зв'яжу я свій варіант. Ось мій варіант. Ну, тут просто я лицеву гладь використала замість хусткової, але без різниці. Дивіться, дівчатка, у дитинки, ми знаємо, анатомічно такі круглі животики. І тому вирішила, що петлі треба набирати максимально, знаєте, такий набірний край, щоб він максимально міг тягнутися, щоб не давило дитинці в животик. Тому що, знаєте, в них такі круглесенькі надуті животики. Тому використала такий набірний край. Далі зробила ширшою резиночку, тому що цей варіант від 0 до 3 місяців. Ось, бачите, ось тут у мене щось я не туди нахімічила, не дуже гарно. Так, більш широку резиночку, тому що, самі знаєте, це знаходитиметься резиночка на де в дитинки пупик знаходиться на животику, тому вона повинна бути більш широкою. Так, і вив'язала росток по попі, тому що, ну, цей варіант, звичайно, може бути, але коли, та я навіть бачила і на фото, коли одягається на дитину, ну, воно видно, що, ну, на попу тут не вистачає, явно не вистачає матеріалу. Так що ось так вирішила, що тут все-таки має бути росток. І ось такий він у мене доволі глибоченький До нижньої частинки для ніжок у мене претензій не було, тому залишила так, як і в цьому варіанті. Тут такі доволі широкі ніжки виходять. Хоча ми знаємо, що в дітей ніжки в цій частинці такі доволі пухлесенькі. Ну, ось такий мій варіант. Хотілося зняти майстер-клас на більш дорослих діток, бо я поки в'язала, вже придумала, як їх можна ще позмінювати. Знаєте, коли починаєш щось робити, вже тоді думки летять і щось вигадуєш, але поки нема часу, то ось такий мій варіант отаких шортиків. Так що дві пари шортиків в мене є, відправлю для діток, для петельок добра. До речі, поки, знаєте, от цікаво, іноді тобі так подобається пряжа, а потім ти починаєш з нею в'язати, вона або колір якось не так лягає, або сама пряжа не така. А ось тут, по моїх відчуттях, це пряжа або напівшерсть, або, можливо, така м'якесенька шерсть, але це точно не акрил, дівчатка. Я думаю, <laughs> що я вже вмію відрізняти. Ну, але я не буду казати, що я такий прям майстер. І ви знаєте, коли я почала в'язати, і мені в полотні так почав подобатися цей колір, ну, взагалі в мене не було до нього претензій, але він в полотні так, я не знаю, дуже гарно виглядає. От не знаю, чи мені буде до лиця такий колір, але я навіть собі щось таке захотіла. Такий приємний, дуже приємний. Так, отже, є в мене старт і навіть готова робота, і я цьому, чесно, дівчатка, дуже рада. Що я хочу сьогодні? У нас середа, що я хочу почати. У мене є ось такі моточки. Хто мене дивиться, той бачив, що я починала з такої пряжі в'язати Марусі топ, білий шоколад, він вже зв'язаний, скоро відзніму відео. <laughs> Ще вам повністю не показувала, хіба що хто дивиться за мною в інстаграмі, той бачив. І також в мене є ще така пряжа, я хочу зв'язати і собі, тому що я задумала, що в нас буде family look. Я кожного літа в'яжу нам з Марусею якісь однакові речі, то в нас були з нею бірюзові майки в минулому році, були панамки калош, а в цьому році буде білий шоколад у нас. Також і собі валани вив'яжу. Отже, я хочу розпочати для себе топ білий шоколад. Ну що ж, пішла я попрацюю.
Дівчатка, ну мені не перестає подобатися ні цей колір, ні цей візерунок, а в кадрі так взагалі так смачненько виглядає, мені дуже подобається. Так, Марусін в стартах я також в минулих починала. І, <laughs> звичайно, що він просувався набагато швидше, тому що там, звичайно, що нам багато менше полотна. Але, ну, в принципі, я також молодець, я думаю. Ну, дівчатка, я була дуже зайнята, але все-таки намагалася пов'язати і собі також пров'язала. Звичайно, для мого розміру це дуже-дуже малувато, але нормально. Ще зв'яжу, надіюсь, зв'яжу і поносимо цього літа. Ну, не знаю, що по ньому розповісти, бо вже ви бачили Марусін початок, то тут все те саме, той самий візерунок, на який у мене є майстер-клас на каналі. В мене є плейлист, який називається «Скарбничка візерунків», і там я збираю візеруночки і гачком, і спицями. Дуже смачненько виглядає, гарненько. Ви знаєте, пряжа така м'якесенька. Ой, дуже хочеться ще мені купити, бачила в Candy Yarn там бамбук, але новий варіант. До речі, я забула сказати, що це пряжа 100% бамбук, то мені цікаво, які там нові моточки, чи вони такі ж м'якесенькі. Треба буде все-таки спробувати. От знаєте, дуже хочеться мені літнього в'язання, тому що літо якось так швидко-швидко дуже біжить, дуже. І так хочеться, в мене ще скільки багато-багато літніх задумок. Мені дуже, дівчатка, хочеться встигнути побільше пов'язати літніх речей, і навіть хоч трішки їх встигнути поносити, хоча я в інстаграмі, ви там бачите, що я постійно викладаю ті маєчки, які я в'язала в минулому, позаминулому році, я їх активно ношу, тому що, ну, не встигаю я все переносити, все одягнути. І до того ж додаються ще нові варіанти. Ну, це такий варіант буде не пляжний, а я думаю, що навіть для міста, знаєте, що можна і так десь одягнути. Хоча для Марусі я зверху, там, де ліф, я вже вив'язувала все стовпчиками. Одними лише стовпчиками, без оцих ось дірочок, собі не знаю. Ще не знаю, от як дов'яжу до пройм, тоді, <laughs> ні, не до пройм, а трошки нижче, тоді і подумаю, Але поки що я насолоджуюся цим кольором, цією пряжею і ось цим в'язаннячком. Так, дівчатка, зараз покажу, що я буду починати в п'ятницю. Дівчатка, в мене є ось така пряжа, я колись в інстаграм її показувала, називається Alize Miss, 100% мерсеризована бавовна. Тут скільки? 1, 2, 3, 4, 8 моточків. І я її купила десь на якомусь розпродажі. В петельках добра побачила, що хтось із дівчат кинув посилання на сторіночку Інстаграм. Там якийсь був розпродаж, і я забрала всі, які були там моточки. Якби їх було там більше, я забрала більше. З цієї пряжі я не в'язала ніколи, але вона мені дуже нагадує ту пряжу, яку я і по товщині ниточки, і по скрутці, і по взагалі по таким тактильним відчуттям. Дуже мені нагадує пряжу. Я в минулому році в'язала червону сукню із Мадам Трікот. Там також мерсеризована бавовна і, здається, такий самий відтінок 56-й. В 50 грамах 280 метрів. Так, гачок 0,75,2, спиці 2,5, 3,5, ну, спиці не знаю. Так, дівчатка, і ось не лише для вас, але й для мене це буде, я не знаю, <laughs> який це буде проект. І знаєте, для чого я її купила? Я хотіла собі пляжну накидку. Або щось таке в тому дусі, ну, щось таке якесь, щось таке пляжне, щось таке ажурне, дирчасте, щось таке тоненьке. Але я так і не можу визначитися, знаєте, я скрізь, де бачу пляжні накидки, я собі зберігаю, все це зберігаю, але все-таки ніяк і не придумаю, що я хочу, яку саме, як вона повинна виглядати. Єдине, я знаю, що я хочу, щоб це було дуже дирчасте, щось летюче, тоненьке і невагоме. І не знаю, ніяк не вирішу. Згадала, що в мене є половина купальнику, який я в минулому році в літніх стартах починала. Зв'язала низ, тепер треба дістати і зв'язати верх. І якраз цього ж самого кольору накидку. Не знаю, я зараз піду, пориюся, <laughs> що я там назберігала, подивлюся. І, чесно, я не знаю, чи вистачить мені тут пряжі цієї.
Не знаю, <laughs> не знаю, чесно, що і як. Побачите в наступному підключенні, тому що я ж кажу вам, секрет і сюрприз буде не лише для вас, але й для мене. <laughs> Зараз щось буду вигадувати. Так, дівчатка, <clears throat> казала вам, що назберігала купу всього. Але я довго не думала. Мене чекав дуже цікавий фільм. Я взяла нитки, взяла гачок. До речі, взяла гачок 2,5, уявіть, для такої тоненької пряжі. Це я вже розпарила полотно, тому що коли в'яжеш, воно все просто так зжате, скукожене і взагалі нічого не видно. Так, мене чекав гарний фільм, і я просто взяла гачок, просто нитки і вирішила, а що я зараз буду шукати? Зараз в тренді сітка, і чому б і ні, мені вона також подобається. Зв'яжу я два <laughs> просто квадрати. Звичайно, попереду зроблю якесь тут заглиблення, по спинці нічого не робила, просто ось тут зшию. І все. І все. І, до речі, коли сьогодні вже причепила на манекен, то на камері так добре видно. Дивіться. Дивіться, як видно цю дірку. Ось пропущений стовпчик. Буду розпускати. І, ви знаєте, я навіть коли розпарювала, його не бачила. От коли повісила на манекен, відразу в очі через камеру, це просто як дірка, дуже кидається, так що доведеться розпустити і перев'язати. Але в'яжеться так швидко, легко, так що нічого страшного. І дивіться, вже вив'язана вся спинка, звичайно, ще я буду в'язати вниз, на яку довжину також поки що не знаю, але мені здається, я ще й півмоточка не вив'язала. Ну, звичайно, що тут така сіточка, вона дуже мало, ну, пряжі дуже мало на неї потрібно. Так що ось такий варіант. В принципі, думаю, чому б і ні. Сітка в тренді, в'яжеться швидко, легко, без ніяких заморочок, тому що я думала, відразу візьму, наберу петлі на реглан, розділю реглан і буду вив'язувати відразу, щоб не зшивати. Потім, думаю, це треба буде чіпляти маркери, розраховувати, а мені нічого цього не хотілося. Я просто набрала Все ніяк вам не зніму, як я набираю ось тут набірний край, дуже легко і швидко таким ланцюжком. І погнала, погнала безшвиденько в'язати. Так, ой, жаль, мені розпускати прийдеться майже половину. Але нічого страшного, я ось тут готова спинка. <laughs> Ну, як спинка, наприклад, якщо б це був джемпер, так? То я зовсім небагато часу приділила ось ці речі, так що в'яжеться швидко-швидко. Ну, ось якось так. Дівчатка, я надіюсь, що вам сподобалися мої старти, що вони були для вас цікавими. Сходіть до дівчат, подивіться, що ж там нав'язали вони. Я думаю, не менш щось цікаве. Я навіть не знаю, що вони в'язали. Для мене це також сюрприз. Зараз побіжу дивитися їхні відео з величезним задоволенням. Ви дивіться моє також, не забудьте мені написати вподобаєчку, все, що ви думаєте. Ой, вибачте, написати коментар, поставити вподобаєчку, пишіть, що і як вам, що ви думаєте про цю сітку. Знаєте, мені подобається в'язати. Я відразу взяла в руки, мені здалося, що це по товщині ниточка, як Мадам Трікот, але ні, вона набагато тонша. Ну, не набагато, але вона так, суттєво тонша. Але, ви знаєте, в'яжеться, ну, так швиденько і в таку спеку, як зараз, ну, воно, знаєте, навіть і в руках не відчувається. Так що якраз зараз такі речі і в'язати. Так, друзі, буду з вами прощатися. Дякую за вашу увагу, миру, добра і благодаті нам і, звичайно ж, перемоги. Всього найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока, мої хороші.